Сьогодні ми підводимо підсумки першого року реалізації програми навчання та популяризації плавання в місті Чернівцях, де протягом першого року наші дітки чернівецькі, школярі відвідували заняття, навчалися першим якимось азам плавання. У своїй більшості, звичайно, вони прийшли, не мали абсолютно ніяких умінь триматися на воді. Були дітки, звичайно, деякі, що вже вміли дещо робити, але в основному переважна більшість це були діти, які вперше навчилися плавати. Будуть передбачені якісь такі сувенірні медальчики, медалі для вручення. Міський голова сьогодні особисто вручить всім, хто вміє проплисти хоча б 25 метрів, отримає свою винагороду.